Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами поговоримо про машини з Європи або навіть в Україні, які мають пробіг триста тисяч. Чи варто їх купувати, що може очікувати власника, придбавши даний автомобіль. І як приклад ми візьмемо мій Volkswagen Passat б сім, який я придбав в минулому році в травні. Він був пригнаний з Німеччини на пробізі, на пробізі двісті дев'яносто сім тисяч. Наразі в ньому триста двадцять тисяч, тобто за рік проїде, е, проїхано на ньому двадцять чотири тисячі. Це двохлітровий дизель на коробці ді ес джі. Ми з вами поговоримо, що ламалося, що очікувати від такого автомобіля, чи варто боятись таких пробігів і чи варто купувати машини з такими пробігами. Давайте розбиратися. Коли ми з вами переходимо на авторинок в Україні, зазвичай ви не зустрічаєте там таких пробігів. Тобто триста тисяч, двісті дев'яносто. Це занадто багато для нашого народу. Зазвичай вам залишають сто п'ятдесят, сто вісімдесят, ну максимум двісті двадцять. І якщо так от, е, полистати наш ринок, е, роки йдуть, машини старіють, а пробіги в них одні й ті ж самі. І тому, коли ми, е, бачимо, що хтось купив з Німеччини, пригнав собі машину в, е, триста тисяч пробігу, ми відразу махаємо на це рукою і говоримо, що ти вляпався, е, купив вже змучену машину, і то занадто багато. І багато людей сьогодні почали купувати машини з Америки. Їх не лякає те, що вона зварена з трьох кусків або має вже крила Тайвань, капот Китай. А для них важливо, щоб там було вісімдесят тисяч. Чому ми так боїмося великих пробігів? А, не знаю. Е, якщо відверто кажучи, не знаю. І якщо ви так от просто ви, ну, сидите в інтернеті, ви лістаєте, ви дивитесь, що блогери або взагалі люди публікують, дуже часто такий, знаєте, кадр, це коли людина їде за кермом, і вона знімає, е, ну, що, що, щось знімає. І приборка, вона потрапляє також в об'єктив камери. І я от скільки дивлюсь людей, в кого ВАГ Group або навіть, ну, якісь там Рено, е, у них у всіх великі пробіги. Але комусь, але коли машина ця потрапить на базар, пробіг буде зменшений. Отже, двісті дев'яносто сім тисяч, двохлітровий tdi на сто сорок кінських сил. Е, на сьогоднішній день я вже, е, тричі замінив тут, е, масло. І я заливаю сюди, ось, будь ласка, тут є навіть етикеточка. От я двадцять першого нуль першого двадцять третьому році замінив масло на пробізі триста сімнадцять тисяч, зараз триста двадцять, тобто три тисячі проїхав. Е, я заливаю сюди оригінальне масло нуль ве тридцять. Уявіть собі, я заливаю нуль ве тридцять в двигун, який вже має триста двадцять тисяч пробігу. І що я вам скажу? Я проїжджаю десять тисяч, дістаю щуп, рівень, який був, такий там і залишається. Тобто, якщо ви купили, е, добре підібрану машину, яка не вбита, як, за якою слідкували, І з пробігом в триста тисяч вона у вас може не брати ні граму масла, тут стоїть екологія, вона не димить, вона не пинається, вона їде і у вас все добре. Ви можете купити на базарі машину з пробігом сто вісімдесят або двісті тисяч і мати звідти дуже багато питань і проблем. А стосовно ді ес джі давайте поговоримо. У нас дуже багато міфів і історій про те, що це дуже ненадійна, дорога коробка, яка буде вам приносити тільки біль. А, але завдяки тому, що рік тому в мене був Passat б сім на продажу, він був в компоновці двохлітровий на ді ес джі, я поїздив десь півтора або два місяця. Ну і мені реально дуже сподобалась ця коробка. І оскільки в тому Passat був пробіг на момент продажу десь триста десять тисяч, і, е, я знаю власника, е, наразі там десь пробіг триста шістдесят або триста сімдесят, машина їздить, ніяких питань немає. Ну і обираючи автомобіль рік тому, е, мій товариш дуже сильно настаював, щоб я взяв собі ді ес джі, бо йому це дуже подобається. Він мене вмовив, я взяв ді ес джі і я не жалкую. Реально дуже класна коробка. Якщо ви берете, е, ді ес джі, е, шість передач мокре щеплення, це досить надійна коробка, вона нічим не гірше в механіці, але вона вам стільки додає комфорту, вона стільки вам додає, е, радості на дорозі, особливо якщо ви десь, е, прискорюєтесь, як вона працює, е, в мене до неї заперечень немає. Тому оцей страх, що не треба купувати ді ес джі, він минував. А я розумію, що якщо навіть щось в ній поламається, в цій машині, ну не обов'язково ді ес джі, треба розуміти, що вашому, о, автомобілю десять років, і те, що він вже проїхав триста двадцять тисяч. Тому, е, думати, що він ще вам буде їздити сто-сто п'ятдесят тисяч і не буде ламатися, це помилково. Але є, е, одна річ, яку б я дуже хотів вам сказати. Е, дивіться, машина, вона, е, я би сказав, більш небезпечніше взяти пробіг двісті двадцять — двісті тридцять тисяч. Ми зараз з вами говоримо не про скручені пробіги, а про реальні пробіги. Е, більш небезпечно взяти двісті двадцять — двісті тридцять тисяч, м, е, чим триста. Чому? Е, є деякі такі моменти, які в машині ламаються якраз таки в цьому проміжку двісті двадцять — двісті вісімдесят — двісті дев'яносто. Це щеплення, це стійки, це ходова, це, е, ми, е, підшипники ступиці. Це, це такі дорогі речі, це демпфер, да, ну, щеплення, демпфер, да. А, це такі дорогі речі, які виходять з ладу, їх треба на цьому пробігу замінити. У мене на Шкоді якраз в цьому діапазоні, я її купив, там було двісті двадцять, ну хай там а, нібито було змотано там двісті, я купив двісті десять, а по факту десь було двісті сорок. Нехай там, а, от, от якраз в тому діапазоні я міняв там і щеплення, і стійки, я міняв там а, дросільні заслонки, термостати. Тобто весь оцей набор, який закладено, да, от його ресурс такий, його треба було замінити. І потім я вже продав, да, ну, від трьохсот до трьохсот двадцяти тисяч, коли я їздив, вже там нічого не ламалося. Тому, о, наприклад, в цій машині пройдений тюф в Німеччині до двадцять четвертого року. Я коли купував, був дві тисячі двадцять другий, зараз, а тюф пройдений до, до, до двадцять четвертого, тут все було поміняно, тому я проїздив на цій машині рік, я нічого не робив, окрім того, що я замінив термостат ді ес джі, тому що вона не грілась, і я замінив, ну, я міняв масло. Все. Колодки, навіть колодки, вся ходова, вона вся перебрана ще в Німеччині. Я думаю, що здебільшого вона ще, можливо, навіть е, з заводу, тому що, ви знаєте, в Німеччині дороги е, в задовільному стані, і воно не виходить так швидко з ладу. Тому ось, якщо ви взяли на триста тисяч, і це був, машина була там у німця, вона обслугована, в цьому взагалі немає ніякої проблеми. Давайте з вами поговоримо стосовно е, кузова. Це також дуже важливо. І що я вам скажу? Я придбав цю машину, в неї був все, ну, всього був один нюанс по кузову. Зараз я вам його показую. Ось тут, бачите, було, був такий щосик. Він тут і залишається. Я йому нічого не робив, я так рік і катаюся. Ви бачите, тут є скол, він не погіршився. Тобто немає дірки. Е, так, треба його, ну, ось по весні треба його буде зробити, але погіршення немає. Немає ніяких протертостей, не де багажник, не де двері. Тому що на Шкоді, на Шкоді в мене, а, в усіх дверях була протертість. Була протертість. В Passat цього немає. Навіть, до речі, на капоті, якщо тут подивитись, то на капоті е, немає якихось таких дуже значних пошкоджень. Тобто, бачите, ну, такі якісь є невеличкі скольчики і не більше. Тому запитань по, саме по кузову, якщо, звісно, він у вас не битий, не фарбований і весь у рідній фарбі, ну, як моя машина, то у вас питань ніяких не буде.
Що стосовно, якщо ви собі придбали автомобіль з Америки, і він вже там у вас фарбований, витягнутий, і десь може там шпаклівка відпадати, або у вас тайванські всякі ті речі, так, там буде питання. Якщо у вас машина з Європи, але в неї є питання по кузову, теж будуть питання. Пройде перша зима, друга, і я думаю, щось починає вилазити. Тут ніяких зауважень немає. Те, що ви бачите на водійської е, дверцята, внизу там просто молдинг відпав, і ну, залишилась така річ. І просто я реально не займався цим питанням. Ну, немає коли. Я в цьому році трошечки іншими справами зайнятий. До речі, тому і пробіг менше на машині. Я більше їжджу на спринтері. Отже, відверто кажучи, якщо ви купуєте автомобіль з пробігом біля трьохсот тисяч, нічого страшного тут немає. А, є дуже гарний приклад, це моєму батькові, коли я ще був малий, ми купляли е, транспортер Т чотири, він був пригнаний на сто п'ятдесят тисяч. І ось зараз ми вже, мабуть, другий або третій рік у нас в сім'ї Volkswagen Caddy шістнадцятого року, він також був придбаний з пробігом сто сорок п'ять тисяч. А, от класно купувати машину в сто сорок п'ять, тобто сто п'ятдесят тисяч пробігу, тоді у вас залишається ось ще десь сто тисяч їздити до цих всіх таких, знаєте, гучних і дорогих поломок. Або вже, ну, придбати машину з пробігом триста тисяч. Знову ж таки, треба, щоб е, машина була в гарному стані. Тому що можна купити машину в триста тисяч в гарнішому стані, ніж сто п'ятдесят. Це все залежить від власника, залежить, де її експлуатували, де її зберігали, як її обслуговували. Ну, дуже багато факторів е- залежить. Що стосовно салону, я зараз вам вставлю фотку. Ні, не вставлю фотку, тому що не можу монтувати на комп'ютері, монтую в телефоні. Зараз шматочок відео вставлю, ви можете подивитись а, стан салону, тобто керма, кнопок. Він тут набагато краще, ніж в моїй Шкоді, яка була, в якій було триста тридцять пробігу. Що я вважаю, що дуже сильно впливає. Дивіться, чому в Passat немає жодних протертостей ніде, чому немає на капоті сколів, чому немає, що в мене там ще було на Шкоді. Ну от на Шкоді були дуже сильно протерті всі от ці моменти, пороги, і капот весь був дуже сильно вже покоцаний. Буквально, коли я взяв машину, вона була пригнана до мене з Німеччини, вона пройшла тільки тисяч, можливо, десять-двадцять по Україні. А я вже на ній наїздив, а, ну, ті інші дев'яносто тисяч за два роки. І виходить, що машина в Україні дуже сильно вбивається. У нас е, погані дороги, тому ці всі камінці, які валяються на асфальті, вони всі летять вам по аркам, вони летять е, по капоту, і вони летять по даху. Тому буквально якихось тридцять-сорок тисяч, якщо ви бронеплен-, бронепленку ніякої, то все не закрили, воно все в сколах, воно все починає ржавіти, і у вас приходять від того проблеми. А якщо машина була в Німеччині, там на асфальті не валяються камні, там ніхто не засипає яму якимсь щебнем, і воно все вам не летить по машині. Тому в неї пробіг більше, скоріше всього, німець на цій машині там по автобану їздив набагато динамічніше, ніж ми тут в Україні, але в неї стан більш задовільний. Хоча також, я так розумію, воно залежить від регіону, тому що ну, якби і в Німеччині зустрічаються такі автобанні, автобанні машини, в яких побиті капоти, ну, тому що на трасі все одно щось, щось постійно б'ється і потрапляється. Повертаючись до теми, що в нас відбувається на ринку в Україні, ну, тут виходить дуже складно, тому що машина триста тисяч з Німеччини і машина триста тисяч, яка була в Україні, це вже різні машини. Тут вже може бути вирізана екологія, тут вже реально щось десь мальовано, е, ну, якби дуже багато питань. Ніколи не потрапляйте на цю вудочку, коли говорять, що можна придбати Passat б сім, е, гарна, гарна, гарна машина, е, значить, вартість дев'ять тисяч доларів. Е, я більше ніж впевнений, то буде не чиста машина. Е, маю на увазі, що буде або скручений пробіг, або вона буде з Д Т П, або вона просто буде затягана. Гарна машина коштує грошей. Від цього ми нікуди не ділися. І е, наразі я бачу ціни, не, ну, вони, вони такі, які були рік тому, вони такі й залишаються. Все дуже дорого вартує. І тому звідси ми нікуди, е, ну, на жаль, не рухаємось. Машина не с-, тобто ця машина в Німеччині коштує сім тисяч євро, в Україні вона вже коштує десять-дванадцять, в залежності, що це там за комплектація. Ну, так само в Німеччині, то якщо, якби це була б гарніша комплектація, да, вона б була б дешевше. Ось саме, саме мій варіант, він коштував в Німеччині сім тисяч євро. Це без там, доставки, брокерів і всього-всього-всього іншого. То, звісно, що е, якщо ми сьогодні рахуємо, що повернулось е, розмитнення, да, е, вона заїжджала під нульове. Якщо сьогодні повернулось розмитнення, ви купили машину за сім тисяч євро, а її коштує розмитнити е, дві-три тисячі, Це без того, що вам її сюди привезли, без брокера, ну, без там послуг всяких цих. Тобто ось вам і рахуйте, які гроші виходять. Я зараз, ну, давно не займався там пригоном, тому точ-, точно не можу вас зорієнтувати, що там і як там. Це інші блогери, я дивлюсь, вони займаються, ну, ці-, цими справами. Ви знаєте, я трошки волонтерю, тому не до цього. Але, ну, сама суть ви зрозуміли. Гарна машина буде коштувати дорого. Від себе такий, знаєте, підсумок. Не бійтесь е, великого пробігу. Ну, я не маю на увазі чотириста-п'ятсот тисяч. Маю на увазі двісті дев'яносто — триста тисяч. Бійтеся, е, ну, якби не брехневої машини, а е, ну, купити машину там, де щось скрутили і де вона була погано доглянута. Ось цього бійтесь. Тому що там на приборці, там на приборці, е, в Passat, в Актахі так не було. В Passat в мене круїз-контроль, тут, знаєте ж, окрема така клавіша. І її як вмикаєш, пропадає твій пробіг, і там показується швидкість кліма, е, круїз-контролю. То ти можеш натис-, можеш, е, увімкнути собі е, круїз-контроль, і ти ніколи не будеш бачити той пробіг. А машина сама гарна. І якби так і не скажеш, що їй триста тисяч. Дякую, що дивитесь. Всім нам бажаю свободного, мирного, спокійного неба. Бережіть себе. Разом до перемоги. Бажаю вам гарно купувати, продавати ваші машини. Звертайте на це увагу і не бійтеся великого пробігу, якщо це гарна доглянута машина. Всього найкращого.
А, і да, до речі, хочу зняти скоро відео а, про порівняти, так, хочу свій такий відгук, чим Passat краще або гірше Шкоди Octavia п'ять, чи варто, якщо ви їздите на Octavia п'ять, задивлятися на Passat. Можете накидати в коментарі мені питання, що саме вас цікавить. До речі, ось про те, що я вам говорив. Бачите, триста два, ну, триста дев'ятнадцять тисяч. Ви ось на себе потягнули, увімкнули, він вам навіть не показує. Ви собі їздите, вважайте, що ви з салону його взяли.